І неважливо, що це просто спроба вижити під час війни. Алгоритм не розрізняє заробіток і допомогу. Для нього ви не зареєстрований суб'єкт господарювання. Друге — це повна прозорість перед податковою. Банки тепер зобов'язані не лише питати пояснення, а й передавати всю підозрілу інформацію до Держфінмоніторингу. Цей орган, який створювався для боротьби з відмиванням грошей і фінансування тероризму, фактично перетворюється на систему тотального нагляду за кожною копійкою. Формально це боротьба з тінню, але фактично тотальний контроль над фінансовою поведінкою громадян. Третє, кеш стає токсичним. Колись готівка означала свободу, тепер це ризик. Якщо ви часто знімаєте готівку, це підозріло. Якщо ви взагалі не знімаєте, це теж підозріло. Банки запитують, навіщо ви зняли 30 тисяч, кому віддали, на що витратили, і парадокс у тому, що ви під ризиком, незалежно від того, що робите. В безготівковій економіці вас контролюють через електронні транзакції, в готівковій – через підозру в уникненні податків. Тобто система замикає коло. А далі логічний фінал: повна цифровізація доходів, повна видимість, повна залежність.